So when you're stressed, that affects the blood flow.
Коли у вас стрес, це впливає на кровообіг і вивільняє багато гормонів стресу.
And so there's a lot of stressors out there.
Ми щойно читали у Слові Божому, як важливо мати Божий мир.
And we reading here in the Word how important it is to have His peace and So when we take on the Lord's calm down.
І коли ми приймаємо Його мир, коли ми звертаємось до миру Господнього, ми заспокоюємось.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання, радість в Господі – наша сила. Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Сьогодні середа, хвала Богу, і це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you today, and we give you praise
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь за все, що здійснюється передача по всьому світу
for all that's being done all over the world through this broadcast, through this network.
через цю телемережу. І ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we praise you and we thank you so much for it.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Join me again in welcoming Doctor Jackson to the studio.
Привітайте разом зі мною доктора Джексона у нашій студії. Хвала
Дякую,
Praise God.
Богу.
Doc, we let, let's, let's read our,
брате Копленд.
Докторе, я такий захоплений, що навіть не хочу зупинятися.
I get so excited out, but I, I don't want to get away from this. And the very God of peace sanctify you wholly.
А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті.
And I pray your whole spirit,
Нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені у всій цілісності непорочно аж до дня приходу Господа нашого Ісуса Христа.
whole or entire soul, your whole body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Faithful is he that calleth you, who also will do it.
Вірний бо той, хто покликав вас. Він і здійснить це, Він виконає це.
He will do it. Uh, you mentioned last week on one of the broadcasts, Thursday or, or Friday,
Минулого тижня ви сказали в четвер чи в п'ятницю, і це так торкнулося мене. Як все просто стосовно зцілення,
and, and it struck me as just how tremendously simple this is,
стосовно мозку та зцілення
that the whole matter
решти частин тіла.
of healing the brain, healing other parts of the body.
Це все дуже просто. І я не кажу про те, що відбувається після того, як сталося щось руйнівне.
Now, I'm not talking about what happens after something disastrous has happened.
Я кажу про профілактику.
I'm, I'm talking about, I'm talking about prevention.
Я кажу про те, щоб працювати зі своїм тілом.
I'm talking about working with your body.
Ми говорили про фізичні вправи і так далі.
We've been talking about exercise.
І ми говорили про кровообіг та кисень.
Is a matter of blood flow and oxygen.
You gotta have it.
Вам це потрібно.
Okay?
Вам це потрібно.
Вам це потрібно.
Life is in the blood.
Життя в крові.
Звісно. Амінь.
Амінь.
І коли ви виконуєте фізичні вправи, кровоносні судини розширюються, правильно?
Так.
Отже, капіляри розширюються, і більша кількість кисню потрапляє з кров'ю до вашого мозку. І вся ця профілактика має бути приголомшливою.
Так.
So two pieces that the Holy Spirit brings to my, my heart here in terms of facts, medical facts.
Отже, дві частини, про які Дух Святий говорить мені у моєму серці стосовно медичних фактів. Перший – це коли ви дуже молоді, і другий – коли ви старші.
One's when you're very young, and the other is when you're old. So in the young scenario, depending upon what happens with mom when the baby's in the womb, if mom has a lot of stress in her life, what happens to those blood vessels?
У першому випадку, в залежності від того, що відбувається з мамою, коли немовля знаходиться в утробі, якщо в житті мами є багато стресу, що відбувається з кровоносними судинами?
They constrict.
Вони звужуються.
So there's the nutrients change to the baby's blood vessels.
Тому зменшується кількість корисних речовин, які надходять до немовляти.
So now there's gonna be a physical uh, manifestation of that at some point in terms of how much of the nutrients are decreased in blood flow.
Змінюється кровообіг. Тому колись має бути фізичний прояв того, скільки корисних речовин не дійшли через зменшення кровообігу.
Likewise, to our older population, when we look at neurodegenerative disorders, and that would be like, uh, Parkinson's or Alzheimer's, in that population, there was a study done that also confirmed that at the end of the day, it's about the blood flow being decreased, and that's the biggest factor.
Те саме стосується літніх людей. Коли ми дивимося на нейродегенеративні розлади, і це хвороба Паркінсона чи Альцгеймера, у нашому поколінні було проведене дослідження, яке підтвердило те, що головним у всьому цьому є зменшення кровообігу. Це найбільший фактор.
And in that study, they looked at a population that had uh, uh, a younger population who uh, suddenly died.
І у цьому дослідженні приймали участь молодші люди, які раптово померли. У них не було жодних хронічних хвороб.
They didn't have any chronic issues, and an older population of that suddenly died, no chronic issues, no, no issues there.
А також у ньому приймали участь літні люди, які раптом померли. У них не було хронічних хвороб, жодних хвороб. І порахували кількість стовбурових клітин у їхньому мозкові.
And they were counting the number of stem cells in their brain. So God has given us stem cells, uh, egg and the sperm are stem cells.
Бог дав нам стовбурові клітини. Яйцеклітина і сперма – це стовбурові клітини.
Stem cells make cells like themselves.
Стовбурові клітини створюють подібні до себе клітини.
They can make whole organs and reproduce your certain organs when you do have an injury or a degenerative disorder of the brain.
Вони можуть створити цілий орган і відновити певні ваші органи, якщо ви мали травму чи дегенеративний розлад у мозкові.
So there are neurostem cells in the brain.
Є також нейростовбурові клітини у мозкові.
And so we see that if the cell population is the same, stem cells in the younger population and in the older population, then there shouldn't really be a difference in neurodegenerative disorders in number in young versus old.
І ми бачимо, що коли кількість стовбурових клітин однакова, кількість стовбурових клітин у молодших і старших людей, то не повинно бути жодної різниці у нейродегенеративних розладах, у їхній кількості серед молодших і старших людей.
If they're the same number of cells or stem cells that can replenish and repair those damaged cells.
Якщо є однакова кількість стовбурових клітин, то вони можуть відновлювати ушкоджені клітини.
Я розумію.
What they found, though, is the difference has everything to do with the blood flow.
Але коли проводили це дослідження, виявилося, що все залежить від кровообігу.
When that blood flow decreases, then that those stem cells don't get nourished, and then they're not able to work.
Коли зменшується кровообіг, ці стовбурові клітини не утримують живлення, і вони не працюють.
And so then, well, what, what makes your blood flow work better?
А що покращує ваш кровообіг? Фізичні вправи і сміх покращують кровообіг.
Exercise, physical exercise, laughter increases blood flow.
Це деякі з речей, які справді збільшують кровообіг і змінюють наш спосіб життя.
And so, you know, and that's, those are some of the things that can really increase blood flow, that can change lifestyle.
Якщо у вас є погані звички, ви курите, їсте не те, у вас високий рівень холестеролу.
If you have these habits of smoking, uh, with diet, um, high cholesterol.
І ось ще один цікавий факт.
Here's another interesting fact.
Лише приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків холестеролу потрапляє до вашого тіла іззовні.
Cholesterol, only about ten to twenty percent of cholesterol actually comes from outside your body.
І вважалось,
So there used to be the, the thought of, you know, you eat this, this, I'm not saying you should just go crazy and eat all kinds of food.
що потрібно їсти те чи інше. І я не кажу, що ви маєте втрачати глузд і їсти все підряд.
You know, I'm not, that's not what I'm saying.
Так.
But what I am saying is, is that we understand now there's another source of cholesterol.
Я зовсім не це маю на увазі. Я говорю про те, що сьогодні ми розуміємо, що є ще одне джерело холестеролу, і це одне з найбільших джерел – стрес.
And one of those things, the biggest source is stress. So stress and lack of exercise can affect your cholesterol.
Отже, стрес і брак фізичних вправ може вплинути на ваш рівень холестеролу, а холестеролові бляшки роблять твердими стінки артерій, і це також впливає на кровообіг.
And the cholesterol, as it builds up, leads to hardening of the arteries, and that affects blood flow.
І все вертається до крові.
Yes, sir.
Так, сер.
Все вертається до крові.
Yeah.
Так.
So, so, so those are
Хвала Богу.
Це дуже важливо, коли ми говоримо про наше здоров'я і про наші органи, особливо про наш мозок.
important. That's really important when we talk to talk about our, our health and our, our organs, uh, so especially our brain.
Чому мозок такий важливий?
And why is the brain so important?
Номер один.
And well, number one, I'm biased.
Я упереджений, оскільки я нейрохірург.
I'm a brain surgeon, you know. But number two is because the brain controls the signals to all the cells in your body.
Але номер два, мозок контролює сигнали, які потрапляють до всіх клітин вашого тіла. Тому дуже важливо те, що відбувається з кровообігом.
And so uh, that having that blood flow is important. So when you're stressed, that affects the blood flow.
Коли у вас стрес, це впливає на кровообіг, і вивільняються гормони стресу.
And so there's a lot of stressors out there.
І ми щойно читали у Слові Божому, як важливо мати Божий мир.
And we just finished reading here in the Word about how important it is to have his peace.
І коли ми приймаємо Його мир, коли ми звертаємось до миру Господнього, ми заспокоюємось.
And take his peace. And when we take on the Lord's peace, calm down. And then that the blood, the blood vessels dilate, and we get that blood flow to our organs and
І кровоносні судини розширюються, і кров тече до наших органів і особливо до нашого мозку.
Чудово.
especially our brain.
Це так чудово.
Так, сер.
Слава Богу.
Амінь, так.
Yeah, so um, there is a, a study at Harvard looking at dancing.
Є одне дослідження, проведене у Гарварді стосовно танців. І ми говорили про кровообіг, фізичні вправи та превентивні заходи.
When we talk about blood flow and exercise and preventative measures. And I would say that uh, if you find your, your husband or wife and get some good music on for thirty or sixty minutes and just and dance up a storm.
І я раджу вам взяти свого чоловіка чи дружину, включити хорошу музику на тридцять-шістдесят хвилин і гарненько потанцювати.
Because if you, yeah, if you dance, that's exercise.
Так, якщо ви танцюєте, це фізичні вправи. Ви можете спалити до п'ятисот калорій за годину танців.
You lose five hundred calories, up to five hundred calories in an hour of exercise, of dancing, plus you laugh and you increase your blood flow.
Плюс ви смієтесь, і це може збільшити ваш кровообіг.
Тільки не так, як я танцюю. Ви смієтеся над цим, але Глорія страждає від цього.
Yeah.
Так.
Yeah, yeah. So that, so dancing is a major exercise uh, that we can do.
Отже, танці – це важлива фізична вправа, яку ми можемо виконувати.
It's not stressful.
Вона не приносить стрес, вона може бути веселою.
It can be a lot of fun. If you, uh, if you, uh, do swing, you know, you know, the swing, that's really fast, fast dancing.
Якщо ви танцюєте свінг, а свінг – це досить швидкий танець, або якщо ви танцюєте фокстрот.
If you do foxtrot, then this is a Harvard article.
У статті, надрукованій в Гарварді, говориться, що разом з іншими фізичними вправами ви можете спалювати до двохсот двохсот двадцяти однієї калорії за ту саму кількість часу.
Check it out along with other exercises, that you lose about two hundred, you burn two hundred, about two hundred twenty-one calories um, in that, in that amount of time. So about half the calories you burn if you're really if you're really dancing and working up a good sweat.
Отже, приблизно половину калорій ви спалюєте, коли по-справжньому танцюєте і працюєте гарненько пітніючи.
I advise people to pray in your heavenly language and dance in the spirit.
Я раджу людям молитись своєю небесною мовою і танцювати у дусі.
Uh-huh. That way you're not, not taking care
В такому випадку ви
Так.
of both sides of the,
дбаєте і про одне, і про друге.
Про обидві речі, так.
Both sides. Yeah, the spirit and the physical when you, when you dance in the spirit.
Правильно, про дух і фізичне, коли танцюєте у дусі.
Хвала Богу, так.
Yeah.
Так.
І в Біблії багато говориться про танці, про те, щоб танцювати перед Господом.
Так, вірно. Так, сер.
Amazing, all through the, all through the, uh, the, the first Testament, God told them
І ось що дивовижно в Першому Завіті. Бог сказав їм робити це. Він дав їм настанову
He kept instructing you got to have this feast, and you dance.
що у них має бути це свято, і танцюйте переді мною.
You have this feast, and you dance.
У вас має бути це свято, і танцюйте.
You have this feast, and you shout, and you dance.
І в Ізраїлі ви обов'язково зустрінетесь з кимось, хто танцює.
And you can't go to Israel without somebody dancing. <laughs> Now, I mean, and, and it's still there.
Це і досі там.
Mm-hmm. Well,
І знаючи, що вони зазнаватимуть важких переслідувань, це було однією з тих речей, які зміцнювали їх і робили їх сильнішими,
knowing that they were gonna be so heavily persecuted, that was one of the things that, that armed them and kept them strong and kept them from just being so, uh, so under such persecution that it, that it just cut their life short.
ніж потрапляючи під переслідування, скорочувати їхнє життя. І якби вони виконували те, що сказав їм Бог,
They did what he said do, it worked.
це б спрацювало.
Так.
Yeah. And he was talking about living a hundred and twenty years.
А він каже про те, щоб жити сто двадцять років.
He said it in Genesis six three.
Він сказав це в книзі Буття шість три.
And that's the Bible plan, is for this body to last a hundred and twenty years.
І це біблійний план для фізичного тіла жити до ста двадцяти років.
And so he had certain foods that he put in there.
І також Бог говорив їм про певну їжу.
Don't be eating this.
Не їжте це, бо це не сприяє довголіттю.
That, that's not conducive to long life. Eat this.
А що робимо ми?
And so what do we want to do?
Ми обираємо все шкідливе і сердимось, коли хтось говорить нам про щось інше.
We pick all the bad stuff and then pig out on it and get mad if somebody says something about the other, because don't put me under the law.
Ну, ми не хочемо бути під законом. Це було законом для них.
Well, hey, it was the law to them, but he was telling them how to live.
Але Бог говорив про те, як жити, про довготу життя.
Так.
Amen.
Амінь.
З любові до них.
Так,
Yeah, out of a heart of love.
Так.
з любові до них.
And, and it, well, I don't understand why, you know, the, the, why the apostles didn't say something.
І хтось скаже, я не розумію, тоді чому апостоли нічого не сказали з цього приводу?
Hey, come on, that's the way they live.
Ну ж бо, саме так вони жили.
I mean, that they were raised clean.
Вони були виховані споживати чисту їжу. Хвала Богу.
Praise God. I mean, it's, it, anyway.
Однак,
And Doctor Luke,
І доктор Лука один з них.
he's one of them.
Oh,
так,
He's a physician.
Він лікар.
You know, and, and so the, the, and the dancing is really key because to help your, your muscles, your immune system, helps the lymphatic system when you're, when you're exercising and dancing.
І танці – це хороша річ. Бо, як ми вже говорили, вони позитивно впливають на ваші м'язи та імунну систему. Покращується лімфатична система, коли ви займаєтесь фізичними вправами і танцями, і просто коли ви весело проводите час.
And it's just plain fun.
Є дослідження, яке показує вплив сміху на дітей.
And, you know, there's a study looking at laughter, belly laugh, in children.
Зазвичай діти триста разів на день сміються від всього серця,
So children will perform about three hundred belly laughs a day, and adults over the age of thirty, less than ten every
а дорослі у віці тридцяти років менше, ніж тридцять разів за кілька тижнів.
because of all the stress that we take in.
А все через стрес, який ми переживаємо, і ми кажемо, це не смішно, я зараз серйозний.
That's not funny, I'm serious. Right?
так,
Вірно? І це може вбити вас.
You know, and that can kill you.
yeah.
так,
Right?
Вірно?
так.
And that's four hundred, four hundred thousand Americans die from heart attack or stroke every year.
чотириста тисяч американців помирають щороку від серцевого нападу або інфаркту. І велику роль у цьому грає високий кров'яний тиск, який напряму пов'язаний з браком фізичної активності, а також із ставленням.
And a large component of that is due to high blood pressure, which is directly connected to your, your lack of exercise and also the attitude.
Боже мій.
Blood pressure goes up.
Підвищується кров'яний тиск.
So you take It, it just goes back to the very basic fundamentals of life.
І це стосується основ життя. Це стосується духа,
It's spirit,
душі і тіла.
soul.
Коли ви народжуєтеся згори, хреститеся в Дусі Святому.
And once you're born again, baptized in the Spirit, then you have to renew your mind.
Після цього вам слід оновлювати ваш розум. Ви оновлюєте свій розум
Get the mind renewed, and then comes this physical body.
і тоді переходите до фізичного тіла. І саме тоді фізичне тіло стає таким важливим, бо воно впливає на інші дві складові системи.
And that's when the body becomes so vitally important because it lashes back on the, on the other uh, two-thirds of the system.
Чи не так?
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
When that, when that body goes out, what happens is, is that it has a toll on your soul, mind, will, and emotion, such that you become inward focused in a bad sense, not inward focused on your spirit, but inward focused in that you, uh, you're in pain.
Коли не гаразд з вашим тілом, це справляє вплив на вашу душу, ваш розум, волю та емоції, і ви зосереджуєтесь на внутрішньому, в поганому розумінні слова. Ви не зосереджені на своєму дусі, а ви зосереджені всередині на тому, що вам боляче, і ви думаєте, як же мені забрати цей біль?
And so there's, you know, how am I gonna fix this pain?
Що робити далі?
What's the next step? What's the next step?
Що робити далі?
And so as a result, you can't focus on the Lord.
І в результаті ви не можете зосередитись на Господі.
It's hard to hear from Him.
Стає важко почути Його, важко спілкуватися з іншими людьми, і, звичайно, важко допомагати іншим, бо ви знаходитесь у такому стані, коли самі потребуєте допомоги.
It's hard to communicate with other people. Definitely hard to help other people because you're the one that's in a position where I need help, I need help. And so I think that's another reason why the Lord wants us to be healthy in all three parts of who we are.
Це ще одна причина того, чому Бог хоче, щоб ми були здоровими у всіх трьох частинах свого єства, щоб ми могли бути благословенням для інших людей.
Звісно, так. І від цього залежить Царство Боже.
Так?
Хвала Богу.
Так, сер.
Дякую тобі, Господи.
Так. Дякую, Господь.
Change
Ми змінюємо своє мислення
the way we think.
і оновлюємо свій розум.
Renew your mind. Jesus says, why think ye all saying?
Ісус сказав, чому ви думаєте, говорячи?
Now, thinking is a powerful thing, but the power of the words, a thought comes to your mind,
Думки – це сильна річ, але слова ще сильніші. Думка приходить в ваш розум, і ви кажете їй «ні».
and you just say, no, mm-mm.
Тоді вона помирає ненародженою.
Then it dies. But you then you start,
Але потім ви починаєте говорити. Тому допоможіть нам в цьому.
help us. Now, now you, you go to the Word.
Тепер ви звертаєтеся до Слова Божого.
I'm gonna change this. I'm gonna change the way I think about this.
Я змінюю це. Я змінюю те, що я думав про це.
I'm gonna renew my mind to this.
Я оновлюю свій розум в цьому.
God loves me, and I love my God.
Бог любить мене, і я люблю мого Бога. Я полоню цю думку, і я наказую їй.
I take that thought and say it. I take that thought and say it.
Я беру цю думку, і я кажу їй.
I take that thought and say it.
Я беру цю думку, і я кажу їй. Я беру цю думку і кажу їй доти, поки я почну говорити її, не задумуючись про неї.
I take that thought and say it until I begin to say it without having to take the thought. Mm. Now, talk to us about
Розкажіть нам, будь ласка, про створення звичок стосовно роботи мозку та його дії у фізичному тілі.
creating habits and where the brain and its functions in the physical body, this, this how this whole system works and, and changes.
І про те, як вся ця імунна система працює і змінюється. Я чув, що потрібно двадцять один день,
I've heard it said that
щоб змінити чи створити звичку.
something like twenty-one days or something like that.
Тож, будь ласка, розкажіть нам про це, докторе.
Delve into that, Doctor Jackson.
And so I'll, I'll So Caroline Leaf, uh, friend of mine and a wonderful expert in this specific area, states that three cycles of twenty-one days is all you need to completely change any habit you may have, and especially when the thought comes in, you take that thought captive, Scripture says, and, uh, and that's an important piece.
Керолін Ліф, мій хороший друг і чудовий експерт у цій сфері, говорить, що цикл з двадцяти одного дня, три таких цикли – це те, що вам потрібно, щоб повністю змінити будь-яку звичку, яку ви маєте. І особливо, коли приходить думка, ви полоните її, як говорить Писання, і це важлива частина. Є п'ять елементів віри, про які говорить єпископ Кейт Батлер, мій пастор.
And so there are five elements of faith that Bishop talks about, Bishop Keith Butler, my pastor, and he says that, you know, you, you hear the word that's spoken, you hear it, you receive it, you believe it,
І він каже, що ви чуєте проголошене слово, ви слухаєте його, ви приймаєте його, ви вірите йому, ви говорите його самі і чините на його підставі.
you say it yourself, and then you act on it.
Так.
І коли ви це робите, воно впливає на ваш мозок і на ваш розум, і це важливо.
And when you do that, it has implications in your brain and in your mind that are important. There's a discipline developed in two thousand four called psychoneuroimmunology.
Є дисципліна, яка з'явилась у дві тисячі четвертому році, вона називається психонейроімунологія.
It's a science.
Це наука.
And psychoneuroimmunology is where you take faith and prayer along with, uh, biochemistry and other physical sciences, and you put those together and you can describe exactly what we're talking about.
І психонейроімунологія – це коли ви берете віру в молитву разом з біохімією та іншими фізичними науками, ставите їх поруч. І ви можете описати точно те, про що ми говоримо. І це з сфери думок, і того, як вони впливають на фізичне тіло.
And these are areas of thought and how it affects the physical body.
І ми розуміємо у цій сфері навіть епігенетика, а це ще одна частина в тому, що коли ви говорите щось, що базується на тому, що ви думаєте,
And so within that, that sphere, we now uh, understand uh, even epigenetics, which is another piece where when you say something, then based on what you think, it's gonna have an effect all the way at a genetic level in terms of genetic expression, along with, uh, environment, what comes in, uh, in your environment, and also exercise.
це справляє вплив навіть на генетичному рівні, разом з вашим оточенням, і це приходить у ваше оточення і також фізичні вправи. Але це грає важливу роль у тому, як виражають себе ваші гени.
But it plays a major role in, in your gene expression, and that can affect your health.
І це може вплинути на ваше здоров'я.
Без сумніву.
Oh, absolutely.
Так.
And, and, uh, when Doctor Lee was on, on this program, she was talking about
Коли доктор Ліф була на цій передачі, вона говорила про те, що можна буквально змінити свою Д Н К.
D N A.
So the D N A changes in a couple of ways.
Д Н К можна змінити двома способами.
So when with this, these the epigenetics, there's receptors on the walls of, uh, of all the cells in our bodies.
Що стосується епігенетики, є рецептори на стінках кожної клітини в нашому тілі. І коли ми виконуємо цю дію,
And so when we perform this function, we can engage those receptors on those cell walls, and we can change the function of the cell and how the cell reacts to the outside environment.
ми можемо задіяти рецептори на стінках цих клітин. І ми можемо змінити функцію клітин. І клітини реагують на зовнішнє оточення.
And so by saying what you want to say, and by changing those thoughts over the three cycles of twenty-one days, um, then there's a genetic transfer.
Тому, говорячи те, що ви хочете сказати, і змінюючи ці думки протягом трьох циклів по двадцять одному дню, стається генетичний перехід або трансфер.
And so now when you, uh, hear something that was bad or bothered you, it doesn't have the same effect that it did before.
І тепер, коли ви чуєте щось погане чи те, що тривожило вас, воно більше не справляє на вас такого впливу, як раніше.
Wow.
Оце так. Хвала Богу.
You know, you're, you're actually
Отже, фактично, це можливо за шість годин. Ви можете змінити все своє життя, якщо будете старанними в цьому.
in an area here of about six weeks. You can change your whole life if you're diligent to do it.
Yes, sir.
Так, сер.
Super.
Хвала Богу.
Це надзвичайно важливо.
Yeah. It's just like when, if you're, if, if, uh, if, if you're a catcher and you're not a professional catcher, it's your first time up to the plate, and there's a pitcher gonna throw a fastball a hundred miles an hour right at you.
Так, так. Наприклад, якщо ви ловите м'яч у грі, ви не професійний гравець, ви вперше з'явились на полі, і той, хто подає, кидає м'яч зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину, до вас приходить думка, хвилиночку.
The thoughts that come in Are, hey, wait a minute, this could be catastrophic, right?
Це може бути катастрофою.
Blood pressure goes up and there's a physiologic response based on your thoughts about where that ball is gonna come in.
Вірно? Підвищується кров'яний тиск і проявляється фізіологічна реакція на підставі ваших думок стосовно м'яча, який летить у вас.
But now with some practice, you change your perception and you change your thoughts.
Але з допомогою вправ ви можете змінити своє уявлення. Ви можете змінити свої думки.
So now you've got some experience behind your belt.
Тепер ви маєте певний досвід.
That ball comes at you, it's not a problem.
На вас летить м'яч. Це не проблема. Ви абсолютно холоднокровні, і ваш кров'яний тиск залишається низьким.
And your blood pressure stays low, and then your health translates to your health.
І це впливає на ваше здоров'я.
Your health is, is okay.
Ваше здоров'я хороше.
So let's go, let's go back now to the exercise and what you're talking about in your exercise routine.
Отже, давайте повернемось до фізичних вправ і того, що ви розповідали про свої повсякденні вправи.
And my routine is, is <laughs> it's so simple.
Бо мої вправи, вони доволі прості.
My, first of all, I spend about an hour and a half,
По-перше, я проводжу приблизно півтора години в молитві,
and, uh, I pray, uh, for all of my partners
і я молюся за всіх моїх партнерів по всьому світу.
and I follow the scriptural pattern, pray first of all all men, kings and all that are in
Я роблю це згідно Писання. Бо написано: понад усе, моліться за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі.
Well, I do that. I can, I can, I can only pray about that for about four or five minutes, and I'm done.
Я роблю це. Я можу молитися про це чотири чи п'ять хвилин.
<laughs> 'Cause, you know, but you get over in the spirit, and, and the, the more, the more I practice this and the more I do it, and the more proficient at it you become, you'll find little, little changes and little direction here and there and the other.
І все. Але потім ви звертаєтеся в дух. І що більше я практикую це, що більше я роблю це, і що більше я зростаю в цьому, то більше проявляються маленькі зміни і напрямки то тут, то там.
And I'm telling you, Doc, it gets, and like I said last week, I, I really enjoy
І кажу вам, докторе, як я сказав минулого тижня, мені справді подобається бути зовні на свіжому повітрі.
particularly about sunrises.
І особливо, коли сходить сонце.
And so then you start flowing, and all of a sudden there'll be something cross my mind.
Це чудово. Тож ви починаєте робити це, і раптом у вас з'являється думка.
You need to touch this in the spirit. You need to keep doing that.
Вам необхідно торкнутися цього в дусі.
Suddenly an hour and a half had gone by.
І як тільки ви це робите, раптом минає півтора години.
It's like our time in here. It just seems like nothing.
Це як наш час тут, на цій передачі, який минає так швидко.
And used to be it was just work.
І раніше я це виконував як обов'язок, але тепер я це роблю краще.
After that, and, and I don't just, I don't just, when I go into my exercise, I don't dress just any old way.
Розумієте? Але після того, як я йду в свій спортзал, я змінюю одяг, взуваю кросівки,
I put on my exercise shoes and my exercise shorts, and I look like I've been doing this a long time, and I get a little sassy about it, <laughs> you know.
одягаю спортивний костюм, і я виглядаю як людина, яка робить це тривалий час. Я виглядаю рішуче налаштованим. Стаю на свою бігову доріжку.
And I get on that, I'm only on the treadmill for about thirty minutes.
Я проводжу на цій біговій доріжці не лише тридцять хвилин, а певний період часу.
But over a period of time, Danny began to tell me, he said, don't just walk at that level anymore.
І мій помічник починає говорити мені: не ходіть більше на цьому рівні, додайте нахил.
Put a little incline into it.
Тоді я налаштовую доріжку під нахилом.
So then you add a little, little incline. Then you add just a touch of speed.
Потім я додаю швидкість.
I really didn't need more speed.
Насправді мені не потрібно більше швидкості.
I needed more incline.
Мені потрібно збільшити нахил.
'Cause now I'm getting more out of the thirty minutes, exercising particularly my legs.
Бо я хочу отримати більше від своєї тридцятихвилинної вправи. Особливо мої ноги.
And then he works with me for, you know, about forty, forty-five minutes.
І він працює зі мною протягом сорока-сорока п'яти хвилин.
A lot of fun in it.
Ми чудово проводимо час.
Your thoughts when you initially started your exercise one day and you said something here
Ви можете розповісти про свої думки, коли почали робити це? Коли ви один день робите вправи і потім говорите щось?
О, так.
Oh, yeah.
У цьому
in terms of
That goes back, that goes back to the
розумінні.
Існує духовний закон.
absolute spiritual law
Коли ви говорите щось достатньо довго, щоб воно потрапило у ваше серце, воно буде контролювати ваше життя.
that you say something long enough for it to get in your heart. It'll control your life. And you start saying something over and over and over and over and over, even if it's something stupid, something you thought was funny.
І ви починаєте говорити щось знову, знову і знову, навіть якщо це зовсім нерозумне, і те, що ви вважаєте смішним.
And, you know, I'll see you later if a train don't hit me.
Ну, подивимось, щоб мене не збив сьогодні потяг.
Ha, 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 ha.
І ви повторюєте те, що говорять люди в цьому світі.
And you think the world had it scared me to death. Are you going to church in the morning?
Я злякався до смерті.
I'm afraid not.
Ви прийдете сьогодні до церкви? Боюсь, що ні. Що?
But you've compounded that and worked that and worked that, and it's shaping your life.
Але ви говорите це, ви проголошуєте це, і воно працює і працює і вкорочує ваше
Так, сер.
Using death and kill and die.
життя. Бо ви використовуєте слова смерті, вбивства і руйнування, щоб висловлюватись.
But anyway, I walked in the exercise. Man, I threw those weights.
Мені не подобалось виконувати фізичні вправи, але сьогодні я роблю це із задоволенням.
I, I, I repented, and God put it in my heart, and I'm, and I'm, I'm right with God again concerning this.
Я покаявся, і Бог вклав в моє серце бажання виконувати фізичні вправи.
And I grabbed a hold of that thing, and before, before I could get it settled, I said, God, I hate this.
І тепер я в правильному становищі перед Господом стосовно цього.
I, before, I, and I was smiling when I took hold of it.
Одного дня я став на бігову доріжку, схопився за поручні і навіть не встиг подумати, як з моїх уст вилетіли слова: «Боже, я ненавиджу це».
Now that, that thing was controlling me all the years.
А я посміхався, коли став на бігову доріжку.
I mean, it was in there for years and years and years and years and years.
Ця річ контролювала мене протягом багатьох років. Це було в мені багато-багато років.
I immediately said, no, no, God, I love this.
І я одразу ж сказав: «Ні, ні, Боже, я люблю це.
I love to come in this room.
Мені подобається ходити в спортзал».
The moment I said it, I physically felt that thing leave my body.
І тієї миті, коли я сказав це, я фізично відчув, як ця річ залишила моє тіло.
That spirit
Цей дух, який перешкоджав моєму житті через те, що я колись сказав, майже все моє життя.
blocking my life over something I had said almost all my life.
Бо в мене були труднощі з цим ще з дитинства.
Because I had trouble with it when I was just, just a young kid.
Я не хотів виконувати фізичні вправи.
I didn't want to do it.
Мені потрібно було змушувати себе робити це.
I had to push to do it. And, uh, and there it was.
Але ця перешкода була усунена в цю ж мить.
But it left. Next question.
А наш час вичерпано.
We're out of time. Uh,
Далі Джеремі. Хвала Богу.
Так, сер, дякую вам. Послухайте, це хороше послання для тих з нас, кому потрібно стати трохи активнішими, оскільки Бог показує нам, як змінити все своє єство і зробити себе сильнішими і жити більш здоровими. Сьогодні день спасіння. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, якщо ви не наповнені Його Святим Духом, зробіть це сьогодні. Просто скажіть вголос, помоліться разом зі мною. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я каюсь у своєму минулому, у всіх моїх гріхах і всіх моїх помилках.
Я прошу тебе, Небесний Отець, зроби мене новим. Зроби мене чистим. Я приймаю Твоє прощення. Я вірю в своєму серці. Я сповідую моїми устами. Ісус, мій Господь. Він жив для мене, помер за мене, воскрес для мене. І Господь Ісус, я хочу жити для Тебе. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь, і наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Послухайте мене. Якщо ви помолились цією молитвою, ви народились згори. Це перший день вашого нового життя. І Бог має чудовий план для вас. І Він каже, ласкаво просимо додому. І всі співробітники місії Кеннета Коупленда раді, що ви повернулись додому, і ви у Божій сім'ї. Фактично, ми маємо для вас подарунок. Це називається пакет спасіння. Це книга «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд, і вона допоможе вам більше дізнатись про те, хто ви в Ісусі і хто він у вас. І ми разом з нею ми надішлемо вам пару брошур, які допоможуть вам читати і досліджувати Біблію. Для того, щоб замовити цей безкоштовний пакет, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і не пропустіть наступну передачу. Брат Коупленд і доктор Джексон будуть пояснювати з точки зору науки. Вони пояснюватимуть, чому блаженніше давати, аніж приймати. Не пропустіть це. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. Пам'ятайте, Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.